Є у нас Віталій Портников, з нами на зв'язку, журналіст, публіцист, людина, яка часто вмикається в наші ефіри. І е, Віталій Портников має, скажімо так, великий е, попит серед глядачів проекту «Говорить Великий Львів» на його думки. Зокрема, ваше останнє вімкнення в наш ефір кілька днів тому зібрало нарізка понад е, мільйон переглядів. Е, тобто ваша думка однозначно цікава нашим глядачам. Я би хотів розпочати з того, що говорила Наталя, ситуації у Польщі. Ми не раз уже з вами в ефірі говорили, і я справді пам'ятаю вашу тезу, що свого часу, коли поляки входили в Євросоюз, до них також дуже з насторогою ставилися у Німеччині. І зараз ми у схожій ситуації. Але зараз ми маємо повідомлення вже про смерті на кордоні тих українців, які просто очікують годинами в ці непрості погодні умови для того, аби перетнути кордон. Як ви гадаєте, чи дійшла оця ситуація вже до якоїсь критичної межі, межі, після якої, ну, має бути якесь вирішення? Тому що, ну, справді, ми, судячи зі всього, заходимо в таку доволі серйозну конфліктну ситуацію. Ось Олексій Данілов навіть говорив про те, що всі спілкуються, але відповіді немає. Як можна розрулити цю ситуацію?
Ну, треба бути реалістом. Така ситуація може бути вирішена тільки спільними урядовими зусиллями. Діючий уряд Польщі не бажає його її вирішувати. З політичних причин, тому що він незабаром передасть владу колишній опозиції. І я так розумію, що у них є простий розрахунок залишити складну спадщину. І це не просто якась там помста. Ні, звичайно, ні. Це електоральні політики, у них є свої розрахунки, вони готуються до місцевих виборів, у них будуть вибори в Європейський парламент, вони найбільша партія Польщі за фракцію в Сеймі. І, звичайно, вони хочуть зберігти і посилити свої позиції. Я вже багато разів казав і в вашому ефірі також, що, на превеликий жаль, електоральні розрахунки партії «Право і справедливість» і бажання залишитися при владі є більш важливими для цих людей, ніж польсько-українські взаємини, ніж місце Польщі у Європі, ніж взаємини Польщі і Німеччини. Ну, це така об'єктивна реальність. Значить, доведеться, на жаль, очікувати процесу передачі влади у Варшаві, створення нового уряду. Новий уряд цим буде займатися, буде проводити разом з українцями перемовини з польськими перевізниками, з українськими перевізниками, з Єврокомісією, знаходити якесь рішення. Так це буде виглядати, на превеликий жаль.
Я от вже десь чула від також коментаторів про те, що навіть цей новий уряд польський, він може і не справитися з цією історією. Тобто, ну, будуть все-таки підтримувати своїх перевізників в першу чергу, що теза Польща для поляків і ніяк інакше. І що мене насправді здивувало от навіть в розмові з Данілом, це те, що він фактично визнав те, що українська влада, ну, нічого зробити не може за цих три тижні.
Ну, звичайно, не може. Але я дивуюся, що ви кажете, що значить Польща для поляків? Польща – член Європейського Союзу. Це рішення Єврокомісії.
Якщо ви так ставитеся до цієї тези, то ви виходите з Євросоюзу і не виконуєте відповідних спільних домовленостей. І це саме той погляд, який ви зараз е- процитували, це був погляд польських правих, які правили Польщею, що вони мають отримувати від Євросоюзу гроші, але коли мова йде про спільні рішення, їх ігнорувати. Так поводиться е, польський уряд нинішній, який закінчує свою каденцію, так поводиться угорський уряд, так поводиться новий словацький уряд. Гроші давайте, а ми нічого робити не будемо.
Угу.
Треба ж чітко розуміти, що значить інтереси польських перевізників і польських фермерів. Ці перевізники і ці фермери зобов'язані своїм добробутом європейській інтеграції Польщі. Якщо б вони залишалися за кордоном Європейського Союзу, у них були б і прибутки в рази менші, і можливості в рази менші. Вони були в тій ситуації, які були наші фермери і перевізники, я вибачаюсь, до початку війни. Ніяка угода про асоціацію не зрівнює ринки країн Європейського Союзу з іншими країнами.
Повертаючись до теми, ну, вже безпосередньої війни на території нашої держави, хоча ситуація з Польщею також е, має до цього, на жаль, стосунок, Володимир Путін на засіданні джей двадцять, ну, на цьому онлайні, до якого не долучилися, до речі, ані Байден, ані Сі Цзіньпін, коли там мав бути Путін, знову почав говорити про мирні перемовини. Це блеф чи, можливо, то, як ви сказали в нашому попередньому вімкненні, ну, в проєкті «Говорить Великий Львів», що завершення війни або активних бойових дій, будемо правильно називати ці речі, можуть усіх шокувати. Можливо, оце той сценарій, про який ви говорили, чи це Путін знову просто продає повітря?
Я думаю, що Путін під перемовинами має на увазі капітуляцію України. І його промова на зустрічі двадцятки, вона мала на меті насамперед показати, що він лідер інтересів глобального півдня. Адже головний зміст цієї промови – світ не помічає смерті дітей у секторі Газа, а замість цього говорить про якусь там війну з Україною. І це теза, яка зрозуміла лідерам країн глобального півдня. І, звичайно, для того, щоб виглядати вже остаточно миролюбцем, він каже, що він і в Україні хоче перемовин, і мирне населення сектору Газу хоче захистити. Для нього це була дійсно дуже зручна позиція, тому що президента Сполучених Штатів не було на цій зустрічі, тому що він не хотів зустрічатися з Путіним. А голови Китайської Народної Республіки не було на цій зустрічі, тому що він не хотів бути на саміті, який організовував прем'єр-міністр Індії. І таким чином Путін отримав несподівано, ну як несподівано, прораховано для себе трибуну такого лідера інтересів. Він цим скористався сповна.
Як ви гадаєте, якою може бути найближча тактика Російської Федерації? Адже, ну от, зокрема, і Е, Керівник служби зовнішньої розвідки нашої держави в своїй статті, в своїй колонці відзначив, зокрема, те, про що ви не раз говорили. Росія готова кошмарити увесь світ впродовж десяти-п'ятнадцяти років. І для багатьох, хто очікував швидкої перемоги або осяжної перемоги України, от такі слова стають холодним душем. А перед тим з'являється колонка Олексія Данілова, в якій він також каже, що Росія заходить у довготривалу війну і за великим рахунком поки що немає якихось чітких рецептів, як у довготривалій війні переграти таку ресурсно багату країну, як Росія, з точки зору того самого мобілізаційного ресурсу.
Ну, ми часто були однодумцями з Олександром Литвиненком, коли він займався політологією в той час своєї там було роботи. І я не дивуюся, що він чітко усвідомлює, що ми тільки живемо у перший період цієї війни. І що у Росії дійсно є можливості продовжувати цей конфлікт і множити конфлікти у різних регіонах світу, тим більше у нього в неї може бути підтримка з цієї точки зору Китаю, інших країн так званого не Заходу. Це дійсно може бути там десять-п'ятнадцять років, це правда, якщо у Росії вистачить ресурсів. Але треба також усвідомлювати досить важливу річ, що ми не маємо перегравати Росію, тому що дійсно ми не можемо це зробити також з ресурсної точки зору самостійно. Але ми маємо стати частиною Заходу. Росія не переграє Захід. І тут виходи два. Або ми стаємо частиною Заходу, і на цьому на історія нашого протиборства з Російською Федерацією закінчується. І ми просто дивимося за тим, як Росія намагається там відновити свій вплив в якихось інших регіонах і в інших країнах. Ну або вплив Росії на Україну повертається, як це відбувається, скажімо, у випадку Грузії. Це ж не те, що треба щось вигадувати. Ми бачимо сценарій, який розгортається, якщо країна, що знаходилася у стані війни чи протистояння з Росією, не має чіткої платформи, чіткого фундаменту і не стає частиною цивілізованого світу. Росія відновлює свої впливи. Впливи в Україні також будуть відновлені не через десять років, так через п'ятнадцять років, як правильно говорить е- очільник служби зовнішньої розвідки. Ось це два варіанти, ніякого третього варіанту не існує.
А вам не здається, що Росія вже заходить на це таке е, довге коло, зменшуючи інтенсивність ударів по неприфронтовим регіонам? Ми зараз, на жаль, усі очікуємо масованих ракетних ударів по нашій державі, але рік тому в цей час вони вже відбувалися і проблеми з енергетикою вже були. І, знову ж таки, така доволі небезпечна теза, але мушу і сказати, що насправді оця така гібридна сила Російської Федерації все ж працює, і вони мають це бачити, навіть на прикладі тієї самої Грузії. Вона працює краще, ніж пряма війська, військова агресія.
Ну, ми дуже часто говоримо, що американці перепробують всі десятки неправильних рішень, а потім обирають правильні. А росіяни діють інакше. Вони перепробують десятки силових рішень, а потім діють за допомогою е, підступної гібридної тактики. Щодо того, що ми не бачимо ракетних ударів, я взагалі не, не за те, щоб готуватися до минулих війн. Ідея в тому, що Росія тепер кожного року буде робити щось, щоб знищити українську енергетику, я не скажу, що це виключено. Ідіотизм може бути різного роду. Але коли розпочиналася ця спецоперація російська минулого року, це ж треба розуміти, що це просто каскад спецоперацій проти України. Тоді вважалося, що Росія може покласти українську енергетику. Тепер очевидно, що не може. Ну, можна ще спробувати використати певну кількість ракет. Нагадаю вам, що це дуже дорого. І не дістати цього результату ще раз, але збільшити співчуття до України у світі і таким чином зменшити проблеми з допомогою Україні. У Росії зараз інша задача. Щоб Україна була менше в об'єктивах світових, щоб їй менше допомагали, щоб ті сили, які виступають за відмову від допомоги Україні на Заході, посилювались. Не можна сказати, що тут немає результатів. Ми бачимо, що відбувається у Сполучених Штатах. Ми бачимо, що відбувається у європейських країнах. Сьогоднішня приголомшлива перемога партії «Свободи» у Нідерландах Герта Вілдерса – це також, за великим рахунком, певний аванс на те, що кількість країн в Європейському Союзі, які будуть з пересторогою ставитися до української інтеграції, зростатиме.
Пане Віталію, а в чому проявляється їхня гібридна тактика ще, от те, про що ви сказали? Як українці можуть розуміти, що Росія застосовує гібридну тактику?
Я думаю, що тут багато різних речей.
Розкажіть нам про них, тому що це важливо.
Це робота на Заході. Це робота в самій Україні. Коли починаються розмови про те, що з Росією можна домовитися. За великим рахунком, ця гібридна тактика спрацювала упродовж дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі дев'ятнадцятого років, коли переважна більшість українців вірила, що можна домовитися з Володимиром Путіним. Зараз теж починається. Ви ж почали мене питати, а що Путін хоче перемовин? Це теж гібридна тактика.
Угу.
Потім затягування перемовин з Україною по європейській інтеграції, по євроатлантичній. Те, що говорить зараз і пропонує Віктор Орбан, це теж частина подібного розвитку подій.
А от ви сказали справді, що росіяни можуть змінити тактику, і вони це доволі чітко бачать, тому що, знаєте, умовно, після того, що стало відомо після звільнення Бучі, ну, весь світ, ну, по суті, впродовж цілого року був в шоці і не був готовий ні до яких розмов з Путіним. Коли нема такого терору, справді знаходяться політики в Словаччині, які займають таку, можна сказати, навіть проросійську позицію. Ви зараз згадали про Нідерланди. Тобто, коли Російська Федерація нікого не шокує своїм, своїми звірствами, Європейці дуже швидко, принаймні європейці, та й навіть у Сполучених Штатах готові забувати те, що було ще рік тому. Це з одного боку. З іншого боку, насправді для України це ж не є найгіршим сценарієм з можливих. Ми ж не хочемо, щоб цей енергетичний терор, терор міст ракетними ударами по багатоповерхівкам тривав. Тобто тут можна знайти якесь для нас раціо, але як не потрапити в цю пастку росіян? Тому що
Але ми ж не знаємо, що вони вигадають з силової точки зору. Вони можуть вигадати ще щось, треба розуміти, що вони можуть здійснити. А щодо гібридної війни, я можу чітко сказати, що ми присутні при певних шахових партіях досить цікавих. Ви правильно говорите. Забувають про те, що відбувається із жертвами серед мирного населення в Україні. Таким чином, цікавість до України, вона зменшується. Разом із тим починається війна на Близькому Сході. Війна на Близькому Сході, звичайно, в центр уваги ставить спочатку Ізраїль, де вбито мирне населення і де захоплюють заручників, а потім сектор Гази. Пропалестинські, прохамасівські демонстрації відбуваються по всій Європі. Таким чином, більша частина європейців починає з увагою дивитися на ультраправих, які завжди були проти мігрантів і казали, що вони поза європейським контекстом. Пам'ятаєте? Оце Герт Вілдерс, він з одного боку проти допомоги України, а з іншого боку він прихильник Ізраїлю. Ще два тижні тому у його партії було двадцять місць в парламенті за опитуванням, зараз стало тридцять сім. Це перший результат цих пропалестинських демонстрацій в Європі. Тобто, з одного боку, ми бачимо, як ультраправі, які підтримують Ізраїль, посилюються, а з іншого боку, ми знаємо, що ці люди не є прихильниками України. І це все можна абсолютно спокійно прорахувати, коли ти спілкуєшся з ХАМАС, коли ти Путін, коли ти спілкуєшся з Іраном, ти можеш, в принципі, зрозуміти, якими будуть політичні наслідки подібних е, ексцесів такої війни. І от ми вже бачимо перші ці наслідки. Я думаю, що ми, в принципі, йдемо до Європи ультраправих. Чим більше буде демонстрацій де з антисемітськими гаслами і з гаслами підтримки Хамасу, тим більше буде місць в парламенті у таких політиків, як Герт Вілдерс. А вони, у свою чергу, будуть блокувати зусилля по допомозі Україні. Одночасно е- створюючи антимігрантські якісь пропозиції. Це може бути паралельно. І от вам цей новий світ, який побудований буквально за рахунок одного вторгнення.
Але Європа ультраправих, як ви кажете, вона, ну, такий, на мій суб'єктивний погляд, з кожним роком стає все більш такою очевидною. І насправді якось складно зараз зрозуміти, як цю тенденцію можна змінити в інший бік. Вочевидь, нам потрібно з цією тенденцією жити, Україні жити, і знаходити...
А я казав, які треба змінити в інший бік. Я казав, я казав, не треба допускати міграційних криз і не треба допускати війн, які веде Росія. Не треба перетворювати війну з Україною на довготривалий процес, тому що так і буде. Це, до речі, почалося з сирійської кризи, з кризи сирійських біженців. Все це було організовано Росією. Європа просто весь час лізе в цю пастку. І от мені дуже дивно, що ці аналітики Федеральної служби безпеки Росії, при тому, що вони не здатні прорахувати елементарний бліцкріг, але це вони здатні прорахувати. А європейські аналітики, вони навіть не думають про наслідки. Ніхто не може просто чесно сказати, якщо е, мусульманське населення Європи буде виходити на вулиці з антисемітськими гаслами і з прапорами палестинської держави не існуючої, то велика частина європейців, яка живе там в маленьких містах, селищах і інакше дивляться на світ, буде голосувати за тих, хто буде їм говорити, що нам не потрібні мігранти. Це ж як двічі два, правда?
Ну, але я про те, що тенденцію, судячи зі всього, вже не спинити. І треба знаходити свою позицію в тій новій Європі, яка...
Я думаю, для початку потрібно припинити російсько-українську війну. Якщо вона буде дійсно відбуватися десять-п'ятнадцять років, питання не в тому, чи впізнаємо ми після війни Україну чи Росію. Питання в тому, що ми Європу не впізнаємо. Тому що і інші регіони. Тому що ця війна плодить чудовиськ. Це не ізольований конфлікт. Ну, як, до речі, написав пан Литвиненко, ви ж його цитували. Він чітко казав, що це буде ціла серія конфліктів в різних регіонах світу. Це абсолютно точна аналітична оцінка реальності.
Де наступний удар Путіна, і знову ж таки може бути, так? Якщо не говорити про територію України. А друге, от ви нас згадували про, ну, я вважаю, що з точки зору пропаганди ХАМАС досягав і досягає дуже серйозних результатів, і, ну, але в них позиція проста, вони, вони маленькі, навіть на фоні невеликого Ізраїлю, так, і, і багато хто просто десь співставляючи військові потуги Хамасу та Ізраїлю, і, знаєте, як завжди, обирає, обирає, обирає позицію слабших, так? Чи може Путін якимось чином скористатися ось цією історією? Адже його пропаганда у Європі не так успішно спрацювала, як близькосхідна пропаганда Хамасу чи тих сил, які його підтримували.
Але тепер його пропаганда стає частиною пропаганди Хамасу. Тепер Путін намагається перетворити себе на захисника інтересів цих слабких і знедолених людей. І тепер йому потрібно ви продемонструвати, що його війна з Україною – це війна не з Україною, а з Заходом. Тим самим Заходом, який дозволяє кошмарити мирне населення сектору Газу.
І тому він говорить про подвійні стандарти, якщо ви чули його виступ на групі двадцяти. Путін слова не сказав про українських дітей. Слова. Немов би братній народ, так би мовити, ми один народ. Ні, його якось це не хвилює. Він один народ з населенням сектору Газу тепер, тому що йому це вигідно, такий цинізм.
І не згадав про дітей, зокрема Маріуполя. Ми ж навіть приблизно не знаємо цифр загиблих серед цивільного населення.
І про дітей Алеппо, які були вбиті російськими льотчиками, теж не згадав, але це, але це, це такі ж арабські діти, як і діти Гази.
Угу.
Вибачте за конспірологію, але чи могло це бути одним з планів Путіна під час повномасштабного вторгнення? Так, зрозуміло, була, е, був план А про Київ за три дні, ну, умовно за три дні, там, за якусь невелику кількість днів, який е, розвалився. А далі, ну, в його державі що відбувається? Її ізолюють, вони намагаються займати оцю позицію жертви, так, е, там... Хоча, насправді, по економіці Російської Федерації санкції Європейського Союзу чи Сполучених Штатів так сильно не б'ють, як би хотілося тим, хто ті санкції е, запроваджує. І зараз, по суті, в якійсь нейтральній, е, нейтральній країні, справді, у Російської Федерації з'являються певні аргументи, що ось весь світ проти нас, тому ми, а ми насправді за правду.
Ну, це давня позиція Росії, вона весь час хоче виступати в ролі захисника інтересів не Заходу від Заходу. Це, до речі, не з Володимира Путіна почалося. Це почалося з Бориса Єльцина, з його розмов про багатополярність у останній час його перебування на посаді президента, з його заяв, що ми з Китаєм покажемо Біллу Клінтону, я це все добре пам'ятаю. Ніякої єї Путіна навіть ще й не було в проєкті. А росіяни вже таке казали. І це їхній політичний вибір. Вони могли б обрати Європу, НАТО, Євросоюз, нормальні стосунки з цивілізованим світом, стати частиною цивілізованого світу. Але це для них означало не повернути собі імперію, як вони вважають, не повернути собі втрачені території Радянського Союзу. І вони обрали не Європу, а, умовно кажучи, не Захід, глобальний Схід, Китай. Ось це вони обрали. Це їхній політичний вибір. І вони в рамках цього політичного вибору вибудовують свою стратегію в якості захисника інтересів цього регіону від цинічного, підлого Заходу. Це відома історія. До речі, це ж саме робив і Радянський Союз, нагадаю. Він е, фінансував національно-визвольні рухи в великій частині країн світу, сам будучи імперією і знищуючи будь-які прояви національної свідомості у народі власної держави, давав гроші ангольським, мозамбікським, намібійським, південноафриканським, арабським, латиноамериканським, яким хочете революціонерам, мав величезний фонд фінансування комуністичних і робітничих партій всіх країн світу, і національно-визвольних рухів, і в Криму готували бойовиків для армії, які готові були воювати з загонами колоніальних держав.
І, звичайно, саме тому у всіх цих країн третього світу, колишнього, який зараз ми називаємо глобальним півднем, величезна подяка до Росії. І коли ми говоримо Росія – це колоніальна імперія, вони на нас дивляться як на божевільних, бо вони точно знають, що Росія – це була саме та країна, яка допомагала їм боротися з колоніалізмом.
От ви говорите, що насправді найбільш ефективним інструментом зупинити цю кризу, яка, судячи зі всього, і в Європі поширюється, а далі, можливо, і в Сполучених Штатах, це зупинити війну в Україні. А як її зупинити, враховуючи, що ми маємо ту ситуацію на фронтах, яку маємо, і навіть останні заяви пана Остіна, голови Пентагону, про те, що зараз для України найважливіше протиповітряна оборона, говорить, говорять швидше про те, що зараз думають про оборону наші партнери, а вже не про наступ чи контрнаступ України і звільнення наших земель.
Вашингтонський саміт НАТО, запрошення до НАТО, гарантія безпеки, локалізація конфлікту. У кожної хвороби є свої ліки. Якщо не хочете ці ліки прописувати, то лікуйтеся травкою. Можна лікуватися травкою у вигляді постачання зброї, систем протиповітряної оборони і фінансової допомоги. Це чудова, чудові народні засоби. А є хімія, антибіотики. Люди ж не випадково їх вигадали. От рецепт, який вам випише лікар, він такий. Якщо ви не можете цим рецептом скористатися, то знаєте, як в старому анекдоті. Повітря, повітря, повітря. Можете гуляти і дихати свіжим повітрям, поїхати в Карпати, це все оздоровлює. Але все ж таки, якщо у вас якесь запалення, варто прийняти таблетку антибіотика.
А як будуть розгортатися події між Ізраїлем та Хамасом цього протистояння? Була інформація про те, що вони на кілька днів оголосили, ну, так зване затишшя, тобто ті не стріляють, а ті звільняють полонених. Це вже процес якихось перемовин і розв'язання цього конфлікту, ну, якогось етапу його, тому що зрозуміло, що там на роки.
Дивіться. Ну, це не на роки, це відбувається з тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, так що це вже скоро сторіччя буде такого життя єврейської держави.
Угу.
Але треба сказати, що та держава, яка зникла дві тисячі років тому, вона теж жила так і так тисячоріччя прожила, так що це можна так існувати як держава на Близькому Сході. Але я вам скажу, Ізраїль, уряд Ізраїлю знаходиться в непростому виборі. Він з одного боку має знищити ХАМАС, з іншого боку звільнити своїх співвітчизників, які захоплені терористами. Ситуація є досить непростою. І я відразу скажу, що ця ситуація, вона виглядає постійним пошуком балансу. І от зараз знайдено можливості. До речі, знайдені за участі президента Сполучених Штатів і еміру Катара, тому що всі зацікавлені в гуманітарних якихось речах. Ізраїль зацікавлений в звільненні своїх співвітчизників, а Сполучені Штати зацікавлені в гуманітарних паузах, щоб полегшити ситуацію населення сектору Газу, яке стало заручником цієї війни і заручником дій Хамасу. Але Ізраїль чітко сказав, що гуманітарні паузи будуть, якщо будуть звільняти людей. Хамас теж не може повністю втратити свій вплив, тому що мешканці Гази теж ще чують, вони кажуть, ну нам потрібні гуманітарні паузи, домовляйтеся також. І Хамас іде на ці домовленості, починає звільняти заручників ізраїльських. Значить, зараз буде певний процес звільнення. Скільки він продовжиться, невідомо. Але це не означає, що Ізраїль зупинить свої зусилля щодо знищення військового політичного керівництва Хамас та бойовиків цієї терористичної організації. Тому що очевидно, що після того, що відбулося, тільки повне знищення Хамас в Газі, і я сподіваюся, потім на території західного берегу ріки Йордан забезпечить ізраїльської держави певний баланс безпеки і дозволить повернутися до якогось політичного процесу з населенням палестинської автономії.